На передовій він був справжнім демоном, саме тому і мав такий позивний. Він безжально нищив російських пацюків, які прийшли до України вбивати, калічити, ґвалтувати. Максим Тихоненко врятував безліч життів українських військових та міцно тримав зброю у руках. Але двадцять сьомого лютого, врятувавши життя побратиму в зоні бойових дій, старший солдат, старший бойовий медик Максим Тихоненко загинув на Донеччині.
Тривалий час він готувався до війни. Він попав в унікальний такий підрозділ, готував єгерей. Людина був досвідчений. Але так сталося, що двадцять сьомого лютого він витягував з поля бою свого побратима, розірвався снаряд, і нашого Максима не стало. Це сталося в Донецькій області, в населеному пункті Новомихайловка. Світла пам'ять нашому Максиму, який врятував свого товариша, ну а сам не зміг.
Він був кращим татом для свого сина, люблячим чоловіком та зразковим сім'янином. Водночас на передовій він був хоробрим воїном та гідним сином своєї батьківщини. Військові, які воювали з Максимом Тихоненком пліч-опліч, не вірили до останнього, що їхній демон загинув.
Пересіклись ми на Соледарі, це було півроку тому. Ми захищали завод «Артемсіль». Згадати може тільки хороше, адже служив у елітній військовій частині, це наші єгеря українські, які довели, що український солдат – це дуже почетне звання. У нас в пам'яті залишиться назавжди він Максом Демоном. Він відповідав цьому позивному на сто відсотків, адже коли у нас були виходи, то просто косив свинособак. Це неймовірна людина.
Поховали захисника України Максима Тихоненка на алеї Героїв Свіштовського кладовища. Ніколи не забудемо подвиги українських військових, які обороняли нас від підступного російського ворога. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.